Ми тримаємо удар, боремося, впевнено, крокуємо до перемоги. З першого дня вторгнення стало зрозуміло, що ворогу нас не здолати. Бо ми єдині, сильні, нескорені. Ми відстоюємо правду, впевненість, добро, Відстоюємо свої території. Ми збережемо Україну для своїх дітей в її цілісному вигляді. Бо Крим наш і Донбас також. Родючі чорноземи дають врожай українського хліба, а Херсон дає українські кавуни. Туристи обожнюють український Крим, а весь світ гостинні українські Карпати. Ми вистаємо, бо маємо міцний тил. Наша опора українські трудівники, вчителі, металурги, лікарі, пекарі, фермери, садівники, бізнесмени. Наша турбота українські матері, волонтери, капелани. Наша наснага – наші діти, їхні щирі очі. Очі дітей, у яких украли дитинство, дітей, які завчасно подорослішали. Ми переможемо. Це скоро. У бою нам допомагає не лише високоякісна населення зброя, яку ми отримуємо від дружніх народів. Нам допомагають в наші серця, які б'ються так, з кожним патріотом, з мільйонами людей, які прагнуть нашої перемоги. Сьогодні ми ще на один день ближче до нашої перемоги. Ми сильні, ми вистоїмо. Перемога за нами. Перемога скоро. Слава Україні! Слава нації і пиздець російській терористичній організації.